Друзі, свіжа історія з прийому, консультація, молода пацієнтка приїхала зі Львова проконсультуватися, що ж робити з її яснами і кістковою тканиною. Оглядаємо, консультуємо, констатуємо пародонтит, плануємо лікування, в неї третя степінь пародонтиту, тотальна рухомість, кровоточивість, набряк, запах, ну, вся класика. Е, складаємо план лікування, і вона каже, а от подивіться, я обійшла половину Львова і маю, е, ну, маю план лікування так само. Дивимось на план лікування. М-м, написано в аптеку десять інсулінових шприців, десять ампул траумелю. І приходите на процедуру. Сьогодні ми колемо траумель, а завтра ми беремо кров з вашої вени, робимо, центрифугуємо, робимо плазму і колемо плазму. І так через день десять візитів. Пацієнтки, пардон, третя степінь пародонтиту. Е, тона інфекції, тона зайвого, тона камня, тона їжі, все гниє. Що зробить плазма? Та нічого вона не зробить. Хіба їй потрібно кислоту пити якусь, щоб та кислота проникла в кров, і тоді, можливо, вона все розчинить. Дивина, що це відбувається у Львові, де у вас через город Євросоюз, і всі протоколи, і е, вся доказова база. Не працює, ніколи не працювало, якщо ви не зробите основної роботи. Обстежити, виявити глибину вростання того всього бруду і його забрати. А якщо ви зробили це перше, друге, третє, можна далі вже нічого не робити, молодий організм відповість нам сам. Бажаю здоров'я!